Вибачте, друзі, сталася помилка. Е, Я не зміг показати, що, й- що ви- як я будував. У мене сталася помилка технічна, але я б хочу показати, що в мене вийшло. Ось таке. Ну, ось таке воно буде з виду. А всередині цей будинок буде такий страшний. Не зря він назовні такий страшний, тому що він і є такий страшний. І я хочу декого тут заспавнити. Зараз побачите кого. Я ведь, я відьму сюди заспавню. А собі тут ходить. Коротше, тут буде дві відьми. Ой. Звичайно, я двері поламав. Ось такий будинок вийшов. Ну добре. Всім па-па, друзі. Сподіваюсь, вам це відео дуже сподобалось.